Всім добра здоров'ячка. Я що казав, що уродив вона нині, вона ранком вродила, вже вечором вродила. Дивіться, що у нас є. Баська. Баська, дивіться, як ночічки шукає, двічі. Чорне, біле, двічі. Дай подивимося, давай. Та давай подивимося, іди молочка попий, дать. Ай, дивіться тут. Дивіться, що у нас є, дивіться. Ай, малюнькі такі має, такі малесенькі. Баська. Ну хто такі? Хто відгадає? Хто відгадає, що у нас тут? Хлопчик, дівочки, дівочки чи хлопчики? А ну відгадайте. Дивіться, які вони гарнюнькі, дивіться, дивіться, які вони гарнюнькі. Віддають, віддають, іди молочка пий. Най, най, не кусай його, най. На, на, даю, на, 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 що вона робить? Ой, маленькі такі. Ото буде потіха. Одного собі лишу. Якщо є песик, ще не дивився, що там є. Так що відгадуйте, що в нас є, чи дівочки, чи хлопчики. Батька, молочка я ти приніс, батька. На, на молочка, батька, батька, на бігом. Давай, давай молочка трошки. Молочка, вона навіть не хоче виходити, лишити їх. Голоднесенька. Маленька моя, така божі божі. Зараз поп'є молочка, буде мати чим годувати маленьких. Так що вам всім добра, здоров'ячка, тримайтеся, святом вас нині, Великодну п'ятницю, аби ви були здоровенькі, щасливі.